Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Петро Порошенко в Брюсселі вимолив зустріч з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн і знову вирішив начепити на себе нереальні заслуги. Порошенко вказав у соцмережах, що основна тема його спілкування з представниками Європи – це фінансова допомога для України в розмірі 50 мільярдів євро, яку необхідно терміново затвердити. Ну і клоун ти, Петя, от порозмовляв з Урсулою і зразу вся допомога полетіла. Дякую президентці Європейської комісії за відверту та серйозну розмову про довгострокову підтримку України та наше європейське майбутнє. Попереду найскладніший рік і для України, і для світу. Мусимо об'єднати зусилля заради спільної перемоги та міцної об'єднаної Європи. Після зустрічі з обережним оптимізмом очікує на позитивні результати засідання Європейської ради 1 лютого щодо пакета багаторічної допомоги на 50 мільярдів євро для України, гучно розписався Порошенко. Цікаво, з якими рожевими окулярами живе Петро Олексійович? Невже він реально вважає себе досі президентом і потужною світовою фігурою? Нещодавно 70% українців назвали діяльність Петра Порошенка шкідливою та виключно шкідливою для України. А уявіть тепер, що про нього думають в Європі. Однак Сивочолий не зупиняється. Він також розповідає, що обговорив необхідність терміново ухвалити пакет фінансової допомоги із виконавчим віце-президентом Єврокомісії Марошем Шефчовичем. Ми обговорили процес реформування Європейського Союзу у контексті майбутнього розширення. Також відзначив важливість збереження єдності серед держав-членів ЄС у питанні підтримки України і необхідність налагодження конструктивних відносин з Будапештом та Братиславою. Запросив Мароша Шефчовича здійснити візит в Україну, пише п'ятий президент. Та й на цьому його хизування не закінчилось. Головною крапкою у виступі українського піарщика стало прикриття українцями та їх прагненнями вступити до Євросоюзу. Армія, мова, віра. Не забули? Ні-ні, всі старання чинної влади тут ні до чого, всі регалії Петрику. Знаєте, скільки українців зараз мріють, підтримують, голосують за членство в Європейському Союзі? Більше 90%. Ми найбільш єврооптимістична нація на континенті. Я заклав це в українську конституцію і, повірте, у кожного з нас Європейський Союз в серці, так само, як і у всіх вас, констатує Порошенко. Та тільки це екс-президент і вміє піаритись на гарячих темах, критикувати владу та її дію і прикриватись українцями, аби показати, що це не його думка та хотіння. Та й саме після таких заяв в Брюсселі Сивочолий буде хизуватись перед всіма та показувати себе героєм. Адже він позиціонує цю ситуацію так, наче це він все владнав та про все домовився, ходитиме як павич, розпушивши свій хвіст. Але це просто черговий та пустий піар з його боку. Він не додумався чи просто не хотів думати, що його участь нікому не потрібна, і всі важливі питання були вирішені безпосередньо з чинною владою вже давно. Порошенко ніяк не може заспокоїтись та припинити тягнути ковдру благодійника на себе.
Крім того, він ще й намагається тримати цю планку до кінця, розігруючи, наче щось може піти не так. Він прикривається фразами «зроблю все, що від мене залежить», чи те, що це обережний успіх. Виникає питання, коли ж Порошенко просто прокинеться і зрозуміє, що наразі в Європі він ніхто і звати його ніяк. Та чи не набридло йому просто приписувати собі чужі заслуги та показувати їх з того боку, що це його нереальні старання та боротьба? Вже час прийняти той факт, що вирішуються важливі питання без його участі. А такий піар ніяк не відбилить його репутацію і тим паче не зробить героєм. Порох, пора на лаву запасних. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.